І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Ну що ж, продовжуємо прокачуватися. Ну, так як я вже взявся за ПТ-САУ, то давайте вже на ПТ-САУ будемо всі четверті рівні прокачувати. Сьогодні я обрав гілку СССР СУ-76М. Так, ну давайте подивимося, куди ми виходимо по цій гілці. По цій гілці ми виходимо аж на 3 танки. І доволі імбові тут є. Наприклад, на гілку САУ об'єкт 261. Це, ну, як на мене, це сама така найімбовіша, ну, для мене найімбовіша арта. Далі виходимо на імбу дріб 4, об'єкт 268 дріб 4. І виходимо на об'єкт 268. Я його собі не прокачував на основний аккаунт. Ну, думаю, прокачаю, побачимо, що вона себе представляє. Я просто не люблю картонні ПТ, особливо 10 рівня. Давайте подивимося на досягнення, як я зіграв на цій ПТ і чи сподобалось мені на ній грати. А я вам скажу, що сподобалось, тому що, дивіться, 6 боїв, 83% перемог. Майстер 2 я отримав. Ну, майстер 2 це таке, майстер 1 треба, звичайно ж, отримувати на такому скіліщі, якщо грає такі скіліщі, як я. Але я вам скажу чесно, неочікувано, я перед цим же ж пограв на французький ПТ-САУ. Ну, це був просто жах, я, ну, дуже розчарований був. Але дивіться, вона картонна, але в нас є тут спереду ВЛД, так, верхній броньовий лист, він під кутом. Можливо, що навіть от мілкі рівні вони будуть рикошетити. Ну, звичайно, отут оці полки зверху, вони все пробиваються. Але тут що в ній саме найголовне? Це гармата. Гармата і непогана рухливість. Зразу ж я прокачав топову гармату 6 рівня. Тут дивіться, 112 пробиття, 85 середня шкода, але 3 секунди всього перезарядка. Я думаю, що воно так вирівнює те, що середня шкода невелика, а пробиття тут гарне для свого рівня. І зразу ж прокачав собі двигун. Гусениці не прокачував, тому що я поставив собі закалку, так. Вона дає 10% до вантажопідйомності шасі, тому можна гусениці і не качати. Якщо ви хочете, щоб це був прохідний. А якщо хочете залишити, то, звичайно, ну, я б такий танк собі залишив, якби мені не треба було далі качатися і продавати ті, які я вже <laughs> прокачав, тому що срібла не вистачає. Але новорічний наступ дає нам дуже багато відсотків до кредитів, до досвіду. І це дуже круто. Зараз шанс прокачатися На повному. Так, поставив я собі маскувальну сітку, поставив роги, тому що мені треба, ну, це не ПТ прориву, мені треба стояти, так, щоб я був незамітний, тим паче, що в мене стоковий екіпаж, ви ж бачите, тут тільки я ось виграв члена екіпажу Венді Ханя, <laughs> я його посадив як навідника, ну, а всі інші, бачите, командир зовсім без перків. Так що ось таке. І граю на бебехах. Зіграв, я ж кажу, чудові бої. Ти так виїжджаєш на ньому і зразу ж відчуваєш, що ось зараз буде перемога. Значить, дивіться, покажу вам один із них, який мені найбільше сподобався. Я думаю, він вам теж сподобається. Бажаю вам чудового настрою і до бою. Так, ну що ж, Ласвіль. У мене таке от перечуття, знаєте, перемоги такої. Чудової перемоги. Чому? Тому що в мене топова гармата, тому що в мене є маскувальна сітка і роги. <laughs> Ви бачите, що обзор невеликий. Ану, включились роги. Щось воно. Але ж роги вірніше, вмикнулись роги. Роги ж вмикаються тільки коли стоїш. Так, ну вже півкарти я свічу, в принципі. Напевно. Так, тут на САУ М/43 поїхав вперед за братішком. Ну, я думаю, дивіться, наших багато в місті. Так? Наших двоє поїхало по воді. Я думаю, цю сторону ми забираємо. Але бачимо, суперників дуже багато. Саме на ущілині поїхав я. Там братіш <laughs> на Валентайні <laughs> відстрілюється. І чудово так став, дивись, там імба позішн, так? Треба буде колись скористатися. От повчаюся я іноді братішів. Бувають такі повчальні бої, що я навіть і не знав на таких рівнях, так? На четвертих, на третіх рівнях. Так, а я тут так зробив рокіровочку, зараз щас проїду. Хопа, чик. Спереду кустик прикриває, зараз маскувальна сітка спрацює. І все, буду вас нахлопушувати. Напевно, якщо будете виїжджати. Там... А, не встиг. Ну, зведення так непогане, так? Хорош. Пробиття мені подобається. Пробиття тут вистачає. Ну і третій рівня я буду просто в хлам.
Просто наскрізь. Так, а ну, де ти там заникався? А ну, піксель. Снаряд швидко летить чи не швидко? Ну, я так бачу, що не дуже швидко і щось трішки по дузі. А, ні, 990 це непогано. Так, вже так в наглючу їдуть, братяшів наших перехлопушили. Ти що? А ну, стоямбус, муямбус. А! Щось в мене скіліще не вмикається. <laughs> Чудово. Зараз ми тут вас перехлопушимо. Чудово, я не свічусь зовсім. От чому снаряд так летить? Чи я так під кутом трішки стою, напевно? Ні, він трішки все-таки по дузі летить. Так. Сахаріану попер. І пропали. Чудово. Що робить? Що робить? Розмінюватися мені з ними не гоже. Братішка того прихлопушили, що рядом був. 14 ТП тільки зали, і його прихлоп. Так, треба їхати, треба братішка виручати, не буду я стояти. Вмикаємо скіліще та сміливість. <laughs> Ну, так, не вистачає, звичайно, альфи. Але ось такі танчики забирати. А ну, що ти хочеш? Хоч дуель зі мною чи що? Треба Сахаріану добрати, бо зараз не встигну його добрати. Не вистачило сміливості. Так, зараз. Зачекай. Чудово, молодець, сам справився. Просто вумнічка. Так, а в мене буде зараз, напевно, дуель. <laughs> Я теж не хочу виїжджати на нього. Там він не один. Так, беремо картон на автоприціл. Комфортно, от комфортно. І перезарядка мені подобається. Гармата те, що треба. Ну що, залишилось два танчики, і зараз його все-таки я доб'ю, дохлопушу, напевне. Так, братішок там чудово зіграв. А ну так, іще раз стрельне, і все, і мені два постріли. Чудовий бій. <laughs> Ну що ж, мені сподобалося. Маестро 2, як завжди. Стрілець, бронебійник, вогонь на знищення. Далі що ми маємо? Топчик по шкоді від пострілу. Так. А тут, дивіться, за досвідом не дуже. Ну, так. Треба було ще краще зіграти. Ну і що у нас? 12 з копійками срібла.
І разом 1288, ну це X2, це нагороди за досвідом за X2. Так що рекомендую, мені сподобалось, особливо коли я поставив роги та маскувальну сітку. <laughs> Хоча, ну так, мене не пересвічували, і я їх бачив. Хоча мені там і допомагали, звичайно ж, братіші. Ну, це таке, це треба таку відкриту карту і там уже подивитися. І рекомендую саму топову гармату, дуже класно. Тут можна навіть не брати гусениці топові, двигун поставити. Ну і, звичайно ж, щоб відкрити на Су-122А, треба нам радіостанцію топову відкрити. І треба все одно відкрити буде 5 рівня гармату. Ну, на ній грати, я думаю, що не рекомендую, так скажемо. Ну що ж, я поїхав далі прокачуватися. Вам бажаю чудового настрою. Всім кажу слава Україні та всім дякую. До зустрічі.